Фліс 8 кг, сорт Extra. Ціна 3200 гривень. Ось такий класний світшотик. Замочок, розмір тут. Розміру не бачу, дуже гарний колір. Далі йде біленький. Він іде на таких гудзичках. Наступний йде ось такий. Дуже гарний колір. Розмір 42-44. Далі йде розмір, тут я не бачу. Наступний йде розмір 40, Елька. Ось такий він виглядає ззаду. Дуже теплесенькі ці світшотики. Далі йде розмір 48-50 фіолетового кольору. Далі йде темно-синій розмір 40-42. Наступний йде Еска. Такий матеріал дуже м'ягесенький. Це йде еска. Тут замочок розщіпається до середини. Далі йде ось такий класний світшотик на замочку, розмір еска. Кишенька тут такі гарні. Наступний йде такий валюровий. Розмір я тут 36 розмір. Далі йде також, як він переливається, це просто клас. Наступний йде еска. Далі йде розмір 52-54. Наступний йде еска. Ось такий чорний. Далі йде синього кольору розмір 52-54 чоловічий. Наступний розмір 48 з капюшоном. Далі йде М-ка голубенький. Наступний розмір 42-44 з ось такою квіточкою. Нагадую, що ціна цього лоту 3200 гривень. Тут іде 8 кг, а сорт іде екстра. Наступний, вау, дивіться, який класний цей. Дуже гарний колір і ну, дуже він гарний, дуже мені подобається. Він йде з капюшоном. Ось такий класний. Розмір М.
Супер. Наступний йде такий біленький, шикарний, також світшотик розміром L. Матеріал іде такий ніжний. І остання моделька залишилась у нас ось такого світшотика, як мішка. Розмір 38-40. Ціна 3200 гривень за 8 кг.